Вітаю, вітаю! тридцять перше липня, двадцять четвертий рік. Погодка гарненька, не душно, не жарко, вітерець змухає, не зимно, бо вчора так було зимно, що капець. От, я навіть добряче змерз, хоч, хоч вдягався сведра. Ну, які новини? Був тільки що в Т Ц К, там в них якийсь шмон, перевірка їде сюди-туди, але дивина така, людей нема зовсім. Ну, правда, зараз десь година, не знаю, дванадцята дня. Нема людей зовсім, питаю чергових, кажу, а що так? Ну, вже все, більше люди не йдуть. Чудеса. Е, що ще хочу сказати? А, ну я, як завжди, зовсім з іншої історії почав. От вам розкажу одну історію. Е, чи то, чи то так, е, як то сказати, чи то така ознака є е, в поляків, чи то мені просто такі попадалися. Ну, мені здається, що поляки сильні хвальки. Вони дуже люблять похвалитися. Що б то не було, е, знаю, якраз тоді, як я був е, в Польщі, Кличко там комусь морду набив. Один, один, один з разів, як то кажуть. І до мене один поляк каже: а ти знаєш, Василь, Кличка тренує поляк. Кажу, не знаю, я звідки знаю, хто там кажу, кого тренує, головне, хто морду б'є. <laughs> О, і взагалі, е, ну, я думаю, що так правильно, треба, е, як то сказати, хвалитися своїм, не так, як ми, о, ми українці, такі сякі, недружні там і так далі. Треба, як би там не було, треба хвалити себе і свою, свій народ, і свою країну. Е, ну, хоча б, щоб то дивилися там чужі, наприклад, там москалі чи якісь там іноземці, думали, о, які молодці українці, хвалять себе, а не тільки... О... Коротше, е, одна з історій, як хвалилися поляки. Значить, розказує один поляк мені, як вони їздили з колегом на зарібки, ну, десь сюди, Іспанія, Італія, туди, коротше, подальше. От. Ну, каже, ми ж, каже, хлопці не дурні, ми ж поляки, каже. Е, значить, порахували, що їм там платити за проживання в якомусь там хостелі, е, якась там сума виходить. Купили вони е, цей кемпінг, ну, будинок на колесах, знаєте, такий прицепчик, типу там, з усіма зручностями, можна сказати. От. І каже, то, то, що ми його купили, ну, не самоходний, а такий прицеп. Десь там підтащили десь на якихось задвірках. І каже до мене, знаєш, що ми, каже, вимислили? Василь, то, каже, таке може додуматися тільки поляк. Думаю, що ж вони там таке придумали? <laughs> Закидушку на світло вони придумали, <laughs> бараниська. <laughs> <laughs> Ну ладно. Коротше, та ото ми, каже, закинулися, якось там добралися до е, дротів е, світлом, підключилися, і то їм задарма було світло. Каже, оце то ми, блін, мислі. Га, купили кемпінга. Е, скільки то там, е, щось там, ну, ще він зразу не казав, за яку суму. Точніше, ні, ніхто його не питав. І то, каже, ми там деякий час собі світло задарма, все так файно, все так добре. Але, каже, один раз йдемо з роботи і бачимо, каже, коло нашого кемпінга вже стоять якісь служби, ну, типа поліція чи щось там. І кажу, і що? Ну, каже, як дали дьору. Та й по всьому, ну, відріклися вони того кемпінга. Напевне, там вони всередині речей ніяких таких дорогих не тримали. Е, от. Е, кажу, ну, добре. І що ж там, яка, кажу до нього, ті, кажу, в Україні та ж така штука називається закидушка. От. Ну, що, типу, закидатися на дроти. І кажу, так, таким промишляють українці вже давним-давно. Не знаю, хто то придумав, але кажу, точно не поляки. От. Ну, він так скис трохи, ну, та, але то ж, то, то ж так як було, от скільки ми зекономили. Кажу, добре, а, а скільки вам коштував той кемпінг? Ну, він щось там сказав. Я не буду брехати, не пам'ятаю сумів точних. Ага, добре, а скільки часу ви там жили? Ну, стільки, стільки. Коротше говоря, ну просто було б море часу, щоб ото поприкалуватись, бо там по, по нашій, як то кажуть, роботі були такі випадки, коли ми в складі сиділи буквально півдня, а то й цілий день, чекали перерахунку коштів на банківський рахунок фірми за доставлений товар. І так виходить, що якби привозили товар, його там перевіряли, все як має бути, і ми сидимо в складі, чекаємо, поки розрахунки між фірмами пройдуть. Нам дзвонить наш бухгалтер з Варшави, хлопці, гроші прийшли, тоді ми їхали. І так бувало, що ми сиділи цілий день в тому складі. То і щось треба було робити. Я там поляків навчив карти грати, доміно грати, сам купив їх. Ну що, в складі чоловік десять-п'ятнадцять народу і ходимо, мліємося. А, а тоді ще таких от телефонів серйозних не було, там кнопочні, та й не дуже там привітствувалося те діло з телефоном. А, до речі, ще там заснінгу не було, ну, покриття хорошого для телефона. Та й мучилися, нудилися. Ну, та й от всякі байки друг другу розказували. Я тоді байок наслухався багато від поляків, і їм багато чого порозказував. Ну, так от. Почали ми рахувати. Ну, там один був такий, що без калькулятора, один поляк дуже гарно рахував, сюди-туди. Порахували, значить, ціну того кемпінга, Це, скільки там приблизно вони кіловат могли палити, що вони тому кемпінгу світла тратили? Як вони цілий день на роботі, там тепло, е- тобто грітися не треба було, там чаю якогось робити, то хіба що якусь мівіну запарували. До речі, е- ага, нагадав я за мівіну, ну добре. Е- значить, <laughs> сіли, порахували і потім спитали в того самого чудака, того поляка, ціну хостела. <laughs> Знаєте, який він був розчарований, коли вийшло, що вони ще й, ще й добряче програли. От. Але головне, що він ходив, хвалився, які то ми мудрі поляки придумали закидушку закинути на світло. От такі бувають анекдоти. Я думаю, що то, саме то треба ем, в них позичити таку, е, таку, таку, як то сказати, привичку хвалити свій народ. От які ми українці мудрі. Ми те придумали, ми все придумали, ми те зробили, отако. А то ми все время себе щось ганем і ганем нашу. От. Так, бувайте здоровенькі, переходьте на нові рейки, починайте хвалити себе. То я українцям, а всі решта там собі як собі хочуть.